Пане Миколо, що ви зараз будете робити? Ви, ваші довірені особи в окружній комісії номер двісті одинадцять, а також вашого партнера Сергія Терьохіна.
Значить, е, по-перше, під час виборів ми склали доволі багато актів про порушення виборчого процесу. Завтра ми починаємо подавати в суди по окремим дільницям, де переміг той пан, про якого ви говорите.
До речі, у вас був округ, відзначився тим, що раптом з'явилося в останній момент вісім тисяч раптово хворих, які захотіли проголосувати на дому.
Так, і, і що от якраз пан Микола казав про те, що ми спільними діями маємо, маємо ну, координуватись.
Так, так.
Да? Я вас можу завірити, що починаючи з, з двадцять четвертого жовтня, коли почали приходити ці листи, я особисто з паном Данєвичем, у вас є голова, ваш керівник місцевий, ми декілька днів, фактично не спавши, ми ходили по судах, щодня працювали з міліцією.
На, наш керівник наш.
Да? І фактично з тих, я, на жаль, ну, не маю інформації, що це було вісім тисяч, да? Мені здається, що трошки, да, це, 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 мабуть, таке перебільшення.
Ну, декілька тисяч, ну, скажімо так.
Але більшість тих листів ми відбили. Ми
До речі,
Пане Миколо,
відбили, да.
да, до речі, унікальний приклад, де вдалося в нашій корумпованій судовій системі прийняти, і Микола Даневич мені про це говорив, і та, і від пана Микола Бабенка чую, що вдалося вирішити питання і не дозволити псевдохворим голосувати за представника партії регіонів. Тобто є добрий, добрий досвід цієї співпраці, треба, щоб ця співпраця завершилася результатом.
пане Миколо.